Що закуповувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з 27 листопада по 1 грудня. Хірургію лікарні в Березані готуються до капремонту за майже 10 мільйонів гривень. Боярка закуповує 15 дронів, на які виділили понад 2 мільйони гривень. Київська облрада хоче закупити 8 нових ноутбуків за 120 тисяч гривень. Київська облрада може витратити на подяки понад сотню тисяч гривень. Ремонт частини вулиці Захарченка в Миронівці оцінили в понад 8 мільйонів гривень. Микулицький ліцей за 25 мільйонів гривень збирається облаштувати власним укриттям. Біла церква шукає постачальника 70 буржуйок за понад мільйон гривень. Для рятувальників Київщини хотіли закупити принтери на понад 1 мільйон гривень. Іванківську райлікарню готують до масштабної реконструкції за майже 33 мільйони гривень. В Обухові за 11 мільйонів гривень збираються відремонтувати поліклініку. Васильківська лікарня зібралась закупити комп'ютерів на чверть мільйона гривень. Мала Вільшанка готова платити 350 тисяч за генератор. Для навчальних закладів Обухівської громади хочуть накупити блендерів та овочерізок на півмільйона гривень. У Вишгородському ліцеї Сузір'я за 12 мільйонів гривень хочуть збільшити укриття. А що купувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.